Євангеліє від Луки, 3 розділ, з 16 по 18 вірш. Іван відповідав усім, кажучи: «Я хрещу вас водою, але йде дужче від мене, якому я не гідний розв'язати ремінців його взуття. Він буде хрестити вас Духом Святим і вогнем. У його руці лопата, щоб очистити свій тік і зібрати пшеницю до засіків, а полову спалити вогнем невгасимим. Багато ще й іншого потішаючи, він благовістив народові». Ми сьогодні з вами будемо розмірковувати над 18-м віршем. Багато ще й іншого потішаючи, він, тобто Іоанн Хреститель, благовістив народові. Це такий підсумковий вірш. Він підводить підсумок під усією проповіддю Іоанна Хрестителя, яка була підготовкою для проповіді Ісуса Христа і для служіння Ісуса Христа. І цей вірш нам говорить, що все те, про що говорив Іоанн Хреститель, це було благовістям, тобто це було доброю звісткою. Якщо ми з вами пригадаємо, про що говорив Іоанн Хреститель. Іоанн Хреститель говорив про те, що всі ізраїльтяни грішні люди, так само як і язичники, і що вони мають це визнати, і на знак цього визнання, і на знак покаяння, не тільки визнати, а ще й покаятися, вони мають хреститися повним зануренням. Також Іоанн Хреститель звертався до тих людей, які приходили до нього хреститися, але в своєму серці не визнавали себе грішними і не каялися перед Господом. Він їх називав родом гадючим, він їх називав дітьми диявола і закликав їх здійснити справжнє покаяння. Також Іоанн розповідав притчі про останній суд і про те, що буде незгасимий вогонь, який спалить усе, що не належить Господу. Тобто вся ця проповідь Іоанна Хрестителя, вона була благовістям, вона була доброю звісткою про прихід Ісуса Христа, про те, що зробить Ісус Христос, і про те, як людина, грішна людина, кожна людина може мати вічне життя через Ісуса Христа. І тут ми маємо з вами сказати, що взагалі блага звістка, добра звістка Євангелія Ісуса Христа, тому що не кожна добра звістка – це є Євангелієм Ісуса Христа, і не через кожну добру звістку можна отримати вічне життя. Але саме Євангеліє, добра звістка Ісуса Христа, складається з двох частин, і ці дві частини є невід'ємними від Євангелія. Перша частина, і про неї дуже багато говорив Іоанн Хреститель, вона про гріх людини, про стан, в якому людина знаходиться після гріхопадіння. Цю частину Євангелія ми умовно можемо назвати «гірше не буває». Тобто після гріхопадіння кожна людина знаходиться у такому положенні перед Господом, вона грішна, її серце сповнене зла і ворожнечі до Господа. Людина не може себе виправити, змінити, людина не може сама щось таке зробити, щоб заплатити за свій гріх перед Господом. І людина винна і засуджена до вічного перебування поза Царством Божим, тобто у вічній смерті. І цей стан гірше не буває, тобто вже гіршого не буває. Це перша частина Євангелія. Без того, щоб людина усвідомила, що вона грішна, що вона сама не зможе змінити свої відношення з Господом, що нічого з того, що людина робить, не може змінити її серце, людина не може прийти до Ісуса Христа не просто як до цілителя, не просто як до людини, яка може примножувати хліби, а саме прийти до Ісуса Христа як до Спасителя, як до пасхального ягняти, який є замісною жертвою за її гріхи. І ця друга частина Євангелія, ми можемо її умовно назвати «краще не буває». Тобто те, що для нас робить Ісус Христос, зробив Ісус Христос в своїй замісній жертві, в своєму воскресінні, у своєму другому поверненні ще зробить, здійснить, це є дійсно краще не буває. Те, що Ісус Христос для нас робить, це надзвичайна новина, надзвичайна подія, це надзвичайне очікування і надзвичайний факт. І краще цього факту не буває. Тож Євангеліє складається з цих двох частин, і Іоанн проповідував про ці дві частини. І в цих двох частинах Євангелія ми читаємо у 18-му вірші багато втіхи. Тобто для тих людей, які приймають Ісуса Христа своїм Спасителем, які визнають свій такий дуже гіркий стан перед Господом, своє положення перед Господом, свій гріх, які каються перед Господом, в Євангелії для них просто багато втіхи, багато радості, багато свободи, багато полегшення, тому що Ісус Христос сплатив за наші гріхи, тому що, віруючи в Ісуса Христа, не спираючись на власні якісь вчинки чи справи, а саме спираючись на те, що зробив Ісус Христос, ми з вами маємо свободу, примирення з Господом та вічне життя. І тому, читаючи цей вірш, ми з вами можемо прийти до такого висновку і маємо прийти до такого висновку, щоб ми були втішені, щоб щодня в нашому серці перебувала радість від Духа Святого, радість від Господа, щоб її було багато, щоб її було достатньо для кожного з нас в кожній нашій ситуації, в кожному нашому виклику, в кожній нашій події, яка трапляється в нашому житті і вимагає від нас певного стана, рішення, реакцій і так далі, щоб було багато цієї надії, втіхи, перспективи, миру, радості, мудрості. Ми маємо з вами поглиблюватися в Євангеліє, в благозвістку, яка йде від Ісуса Христа, тому що Так робив Іоанн. Він не просто щось одне сказав і постійно його повторював, а Іоанн много, багато, Господь, Дух Святий через Іоанна багато проповідував, щоб усі люди, і багаті, і бідні, і люди, які прості і освічені, і люди, які, скажімо так, вели моральний спосіб життя, або люди, які були прямо викинуті суспільством на узбіччя, тому що їх життя було неприйнятним, їх життя було аморальним. І такі люди знаходили в цих словах зрозумілу для себе пораду, зрозуміле для себе пояснення благої звістки. Вони знову і знову, слухаючи проповідь Іоанна Хрестителя, могли зрозуміти благозвістку, могли її осмислити, прийняти. Вона могла змінити їх серце, вони могли покаятися, вони могли пізнавати Ісуса Христа все більше і більше. І так само для нас сьогодні Слово Боже продовжує це служіння. Дух Святий через Слово Боже продовжує для нас таке саме служіння, яке Він здійснював, Дух Святий, через Іоанна Хрестителя. Він благовіствує нам про Ісуса Христа. Ми маємо постійно перебувати своїм серцем, своїм розумом, своїми емоціями, своєю волею, постійно перебувати в Слові Божому, щоб ця втіха благої звістки, вона б просто просякнула серце кожного з нас, щоб ми були сповнені благою звісткою, щоб наше серце постійно було зорієнтовано на Ісуса Христа. Тож будемо з вами читати Євангеліє разом і далі, щоб ще більше пізнавати Ісуса Христа, щоб ще більше пізнавати благозвістку, щоб ще більше життя кожного з нас і серце кожного з нас сповнювалося б життям Ісуса Христа і пізнанням Ісуса Христа. Нехай Господь благословляє кожного з вас.